Ага. А у нас місні жителі появилися. Да й не один, а цілих двоє.
Один он виглядає.
Один, дивіться, он під піддоном сидить, очі одні світяться. Винесли їм дохлих перепілок, і вони кожен вечір сюди притьопують перепілок жрать. То один був, а це дивимося, два б'ються, кинули одну перепілку, вони її з двох сторон ухватили, тягнуть в різні сторони. А, не годиться по одній, треба по дві. І желіпають. Йожик — це хищник, їм треба м'ясо. А такого добра у нас хватає. О, гризе. А яке?
Тяне, тяне, тяне.
І це ж ховає, туди в нору тягне, чи під піддон. Опа, опа, а той он десь пошоркався. Це ми світом, вони бояться. Ага, о, туди хай їсть.
Там не фиркай на мене.
Там може ще, і чи дітвора може їхня. А, все, хай їдять.